Коли вже звільнять Донецьк, Луганськ і інші міста?
Коли закінчиться, залежить від нас, як активно ми будемо діяти. Є два варіанти: або нічого не робити, підняти руки, здатись на милість російських окупантів, або боронити нашу землю. Звичайно, ми вибираємо другий варіант, бо це святий обов'язок кожного – це боронити свою землю. Інше питання – питання взаємодії між різними відомствами, питання організації, питання розвідки, коли наші військовослужбовці в засади потрапляють, коли партизанська війна там триває, коли взривають інфраструктуру, житловий фонд тощо. Тобто ці питання, які задає кожен. І одне з найважливіших сьогодні питань – це мобілізація. Коли ми чуємо по всій країні обурення щодо того, як іде мобілізація, коли тягнуть, я буквально йшов в студію, читаю, електронна пошта, листа отримав, що 2000 доларів коштує, щоб відкупитися в воєнкоматі від призову, від мобілізації. От я вважаю, що воєнкомів, які беруть ці гроші, да, мордатих, пузатих, треба розстрілювати. Або туди, в зону антитерористичної операції. Згадайте, під час Другої світової війни у воєнкоматах працювали офіцери, які з фронту прийшли без ніг, без рук, вони працювали в воєнкоматах. Сьогодні ми дивимося мордатих, пузатих, сидять в воєнкоматах і посилають на фронт пацанів, яких треба півроку вчити стріляти. Тому я вважаю, що треба в першу чергу на фронт звати добровольців, ті, які мають досвід гарячих дій у гарячих точках, які мають бойовий досвід. Обов'язково всіх через зону антитерористичної операції, через Східний фронт пропустить. Міліція, прокурори, судді. Хочеш бути начальником міліції – на місяць в зону АТО. Хочеш бути головою суду чи прокурором – на місяць в зону АТО. Хай проходять, бойовий досвід отримують, а потім сидять, керують. А то всі хочуть в глибокому тилу сидіть, хабарі гребти, а на фронті нехай гинуть молоді пацани. Ну і найголовніше, коли я бачу у Львові, у Житомирі, в Дніпропетровську біженці, 2 метри ростом, бізнесмени з Донецька. У мене питання, які вони біженці? Вони біженці – це діти, біженці – це люди похилого віку, а вони дезертири, всі повинні йти на фронт. Спочатку кликали Росію, щоб визволяла їх, тепер ховаються по тилах, а молоді хлопці...
Ну, то вже, бачите, то питання навіть до совісті, до їхньої.
Ні, я думаю, що питання тут навіть не до совісті, а питання до Міністерства оборони і до Міністерства внутрішніх справ. Бачите у Львові чи у Чернігові біженців з Донецька, захомутали повістку в зуби і на фронт. Або окопи хай копає, або хай партизанські загони, або нехай автомат бере і стріляє, жене ворога. Чому хлопці Західної України повинні гинути на Донбасі? А мужики здорові із Донецька повинні відсиджуватися в Західній Україні? Це неправильно? Категорично.
Ну, то мені скажіть, будь ласка, а хто все-таки має відбудовувати Донбас? Все-таки війна скоро закінчиться, і треба інфраструктуру буде відбудовувати, наскільки я розумію. Я знаю, що Верховна Рада дала добро, там, здається, на 11 мільярдів гривень на антитерористичну операцію, зокрема на відбудову.
11 мільярдів із бюджету, плюс 1,5% запроваджено додатковий збір, так званий воєнний збір, коли з кожного з нас беруть ці гроші.
А вже якісь гроші надійшли від цього збору 1,5%?
Він тільки набув чинності 7 серпня, тому ще по кінцю місяцю будемо бачити. Це з кожного з зарплати 1,5% враховується військового збору. Але я вважаю, що це неправильно. Податки треба не вводити нові. Для чого вводити нові податки? Олігархів треба розкуркулити. Олігархи за 23 роки мільярди набрали, кишені набили. Тепер хай за ці гроші відремонтовують Донбас. Нехай Путін, хочуть гуманітарну допомогу. Їхні ж терористи російські розбомбили дороги, розбомбили мости, повзривали там житлову сферу, дитячі садки, лікарні. Хай тепер відбудовують. Хай тратять мільярди, то ні. Спочатку вони кликали сюди ворога, тепер з усієї країни ми повинні збирати гроші, щоб відбудовувати Донбас. А я вважаю, що буде справедливо, якщо, наприклад, те місто, яке дуже кликало терористів, хай рік поживе без моста, без дороги, хай порівняють. Їм же Україна погана була, от хай тепер порівняють, коли моста немає, коли дороги немає, коли світла, коли газу немає. Може, потім вони зрозуміють, що кращі країни, ніж Україна, немає. І що від добра добра не іщуть. А не коли вони мають усе, не цінять. А потім, коли втратили, кличуть, дайте нам гроші. Чого, вибачте мене, ми повинні з доріг на Чернігівщині, на Львівщині, на Житомирщині, де нема доріг, повинні забирати гроші і тратити там, де терористи розбили, а деякі з місцевих мешканців їм помагали. Мінували мости, мінували дороги, мінували лікарні. Тепер вся країна повинна мільярди тратити на те, щоб це відбудовувати. Хай поживуть трохи без моста, без газу, без води. Тоді зрозуміють, що Україну треба цінити, Україну треба любити. Мост, який побудований і за який заплатили 300 мільйонів доларів гривень, як у Луганську, центральний мост. Крали, крали, на 300 мільйонів накрали. Тепер вони його розбомбили. Так це ж гроші. Якщо туди вкладені гроші, значить треба цінити людську працю і цінити бюджетні кошти. Ну і найголовніше, олігархи. Вони повинні поділитися, заробляли, тепер беріть, діліться. А не мародерствують на війні, як деякі, он Коломойський, за 19 тисяч гривень бронежилети МВД закуповує. Я такі бронежилети по 4 тисячі гривень можу зробити.
Ну, ми, до речі, робили сюжет, були в магазині, в військовому магазині, четвертий ступінь захисту, здається, 4 тисячі, 4-5 тисяч.
4 тисячі гривень, так. Ні, треба віддати належне Коломойському, в Дніпропетровську він ситуацію втримав. Це правда, люби Боже правду. Там він заслуговує на похвалу. Але це не значить, що під прикриттям патріотичних лозунгів треба займатися мародерством. Бо коли ти продаєш бронежилети чи дизпаливо для армії втричі дорожче, ніж воно є, це мародерство. За таке на війні розстрілюють. І немає значення прізвище олігархів. Всі олігархи винні сьогодні країні, як земля колхозу. Всі повинні поділитися і віддати як мінімум половину своїх статків на відбудову рідної країни. А інакше ми з кожного з них спитаємо, з кожного.
Ну, дякую, пане Олеже, що ви завітали до нас сьогодні ввечері.
Дякую.
От, я сподіваюся, що війна скоро закінчиться.